Вітаємо, друзі, всіх на просторах Речі В Д Н Г. Розпочинаємо. Без номеру Микола Левицький, сімнадцятий номер Михайло Полторацький, п'ятий Дмитро Радченко, двадцять другий Олексій Топол. Тим часом момент і зі стартом другої хвилини, друзі, забито перший м'яч у цьому поєдинку. Номінальні господарі Славутич виходить у лідери. Швидкий м'яч забивають підопічні Сергія Цибенка. один нуль. Зараз будемо дивитися, хто у нас відзначився взяттям воріт. Тут Славутич перехоплює м'яча на чужій половині. Це десятий номер Максим Івашко. В турнірному становищі другої ліги наразі Славутичі ЧА-ЧА-РАЗ команди, які перебувають у на виході Олександр Масан.
Низ.
І вже контрвипадом відповідатиме Славутич. Хороший тут ривок і є пас на Кипа, удар з лівої. Масан. Кіпер Славутич видивляється голову партнера. Половину і грає правіше на Дмитра Радченка. Радченко у центр повернув і звідтіля Дмитро Варанкін. Масан. Переведення. Пробиває головою Івашко. Продовжується гра після тайм-ауту. За боковою розіграє Іван Кияниця для ЧА-ЧА-РАЗ. Юрій Березін під лівою м'яч. Удар у ближній кут. Та разом із цим і відпрацьовує згодом на оборону. Десятий номер. Удар від Топала. Левицький. Левицький. М'яч у нього затримується. Хмелюк. Удар від Хмелюка. Удар в ствір від Хмелюка. Ще один удар. Березін. Топал. В один дотик Кияниця. Хороша атака. Варанкін. Проти нього Кузнєцов. Кияниця підхоплює Іван Кияниця. Момент. У десятого номера.
Киян.
Кияниця. Спроба зміщуватись у центр. Славутич відбирає. І перспективний вихід. Кузнєцов.
На виході атаку Михайло Полторацький.
Продовжить.
Радченко. Радченко. Простріл. Хмелюк відгукнувся. Кузнєцов. Проходить паси. Саулов. Точна скидка. Вигоднер. Вигоднер з лівої Вигоднер. Раз блокує завершення від п'ятнадцятого.
Левицького номера.
Левицький. Бір від Івашка. Максим віддає до карної площі. Саулов. Дмитро Хмелюк виконає. Полторацький через центр. Пробиває Радченко з-під поперечини. Повертає ще раз Бойко. Але м'яч у команди не затримується. Натомість Івашко має нагоду, Івашко б'є, м'яч влучає. Поперечно є добивання, друзі. Іван Ровний на тринадцятій хвилині другого тайму робить на табло два нуль на користь Славутича. Іван Ровний відправляє м'яча у ближній кут, граючи на добиванні. Топал. Полторацький. Є пас на Варанкіна. Топал. Хмелюк. Масан не вдається зафіксувати, друзі. два один, два один. сімнадцята хвилина другого тайму. Але така відразу ж пауза виникла. Така відразу ж пауза. І рефи ніби на паузі після того, як Радченко відправив у ворота. Рефи теж ніби на паузі тайму стартувала. Радченко. А Максим Івашко виборює і не влучає зараз. Із п'ятим від підопічних Олександра Кульши. Хмелюк. Березін. Всього лише шість секунд. Варанкін. Хмелюк! Неподалік, неподалік дальньої стійки. Таке завершення цього матчу. А ще Славутич забиває. Ще Славутич, друзі, забиває. І втретє Славутич встигає відзначитися перед самим фінальним свистком. І гра завершиться з рахунком три один. Кеп забив третій гол Ігор Кузнєцов. Фінальні цифри три один виграє Славутич.